Суто теоретично переваги мають обидва методи висіву сої. Якщо говорити про суцільний висів зерновими сівалками, то на його боці а, оптимальний розподіл площі живлення, менша конкуренція в рядку, хаотичний розподіл на полі, але оптимальний розподіл для швидкого старту як наземної вегетативної частини, оскільки оптимальний розподіл доступу до сонця, так і якісний розподіл підземної кореневої системи, оскільки там менша конкуренція із кореневою системою сусіда. Також перевагами суцільного методу висіву є раннє змикання міжрядь. Оскільки міжряддя закриваються раніше, то перекривається як доступ світлових променів до ґрунту, а отже втрата ґрунтової вологи та ризики теплового стресу для рослин. Соя не боїться сонця зверху, соя боїться перегрітого ґрунту знизу. А також раніше пригнічення бур'янів, як тільки сонячні промені не достають до ґрунту, так з того ґрунту і перестають проростати нові хвилі бур'янів. На сої, висіяній суцільно, можливий механічний обробіток лише суцільний штригельними боронами на ранніх фазах розвитку. Неможливий міжрядний обробіток, а міжрядний обробіток на сьогодні це не лише боротьба із бур'янами, а ще й аерація, яка інтенсифікує мінералізацію органіки в ґрунті, а відповідно збільшує підживлення сої. З іншої сторони, міжрядний обробіток робить агрофон більш невирівняним і тим самим збільшує втрати обмолоту. На сої, висіяній суцільно, більш частіше трапляються пропуски в рядку чи двійники, і суто візуально це виглядає не так гарно, як висів сівалками точного висіву, але попри те розподіл площі живлення тут буде оптимальнішим. До переваг сої, висіяної точно, можна віднести а, більш точне дотримання глибини, оскільки на зернових сівалках паралелограмна навіска а, сошника притаманна лише окремим виробникам, окремим моделям, а для сівалок точного висіву кожен сошничок обов'язково має паралелограмну навіску, а значить краще тримає глибину. За рахунок е, кращого дотримання глибини та більшого тиску е, для контакту зерна із ґрунтом можливі е, швидші сходи, швидший стартовий розвиток. Швидкий стартовий розвиток може піднімати точку кріплення найнижчого боба.
При посіві на широке міжряддя сівалками точного висіву можливий міжрядний обробіток, а це означає підживлення мінеральне із органіки ґрунту на тих етапах, коли азотфіксуючі бактерії вже дещо знижують свою інтенсивність роботи. І оця додаткова мінералізація на пізніх стадіях розвитку може дати можливість отримати врожай більше чотирьох тонн. Але в той самий момент у регіонах із надлишком вологи міжрядний обробіток може сприяти вітровій та водній ерозії, а також міжрядний обробіток робить нерівним агрофон, що спонукатиме піднімати жатку комбайна вище, і великі ризики, що боби, закріплені найнижче на стеблі, залишаться необмолоченими. За широкого міжряддя та точного висіву ви будете мати більш точніший розподіл в рядку, але разом з тим більшу конкуренцію між рослинами саме в рядку, що знижуватиме розвиток на ранніх стадіях. Пізнє закриття міжрядь з однієї сторони це а, більші ризики наступних хвиль бур'янів, більші втрати ґрунтової вологи, але з іншої сторони в регіонах із надлишком опадів це означає довше просвітлювання та провітрювання міжрядь, а відповідно менші ризики розвитку пліснявих хвороб на сої. Як бачите, суто теоретично обидва методи посіву мають свої сильні та слабкі сторони, але всіх теоретиків розсудить практика.